Василь Михайлович – затятий мисливець. У його арсеналі чимало зброї для різного виду полювання. Раніше пан Берташ виїздив на звіра майже кожен тиждень, зараз подекуди не більше, ніж раз на місяць. На рахунку пана Василя щонайменше сім застрелених вовків та більше десятка диких кабанів. Рідний брат пана Берташа Петро працює лісівником у Рокитненському районі. Його у дві тисячі восьмому році навіть визнали найкращим мисливствознавцем. Розповідає, що туди губернатор часто виїжджає на полювання. Та це не єдине місце, де стріляє голова Рівненської О Д А. Костопільський район, село Великий Мицьк. Тутешні вказують базу відпочинку Берташа.
Перед церквою там фігура буде. Там дорога буде вправо і вліво.
Ясно.
Вліво береш і шуруєш, поки тверда дорога.
Я поняв.
А,
І то в кінець ми впираємося в базу.
Без всяких.
А що там збудували дорогу, кажуть, та?
Да.
Нову збудував дорогу до своєї бази, та?
Ну і яка там вона просто насипана, яка ж там.
а то, то губернатор Бердаш той, та?
Берташ.
Вроді.
Берташ.
Ясно.
Ну да.
Зрозумів?
А давно?
Ну вже, вже. Ну дорога то недавно. Дорога недавно, а так.
А хто строїв?
А часто проїжджає тут своїми джипами?
Ну деколи їдуть.
Дорога, яка веде через ліси до мисливського угіддя, вражає охайністю. Тут усюди дорожні вказівники. На неї витратили два мільйони гривень бюджетних грошей. Під'їжджаємо і бачимо мисливське господарство «Поліське». Вдалося розгледіти, що тут розводять птахів та кабанів, а ще є викопаний величезний став. Нас зустрів чоловік з вигляду єгер і почав спростовувати усе, що нам розповіли селяни.
Це, це, що ж, ребят, це просто меха- це будинок мисливців. Мисливське господарство Поліське.
Ну, я знаю, що він збудував тут.
Ну, я знаю, скільки я працюю, це мисливське господарство Поліське, так і називається воно.
А хто засновник?
Засновник, у нас як засновника немає, у нас директор господарства є, і є бухгалтер, є фірма повністю, все. У Рівному все повністю у нас фігурує документально.
Там на князя Володимира вулиці, та?
А і, да, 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 десь так.
І, можливо, ми так легко повірили у цю історію, тільки ось адреса в Поліську теж князя Володимира вісімдесят два у Рівному, а серед засновників Зелінський Борис Степанович. Цей пан фігурував ще в одній цікавій історії. У доповідній оперуповноважений відділу по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю управління ес бе у Рівненській області Водько Ес Ес повідомив свого начальника про те, що він викрив факти зловживання службовим становищем, вчинені службовими особами Рівненської облдержадміністрації та Те Зе О Ве «Мисливське господарство Поліське». У рапорті зазначено, що Берташ, будучи першим заступником голови О Д А, аби заволодіти державним майном та коштами управління капітального будівництва, вступив у Злочинну змову з тодішнім головою ОДА Сорокою, начальником У К Б Вижевським та директором мисливського господарства «Поліське» паном Зелінським. Згідно наведених фактів, Берташ ініціював будівництво за рахунок державних коштів будівельних робіт У К Б у Сарненському районі в селі Страшів матеріально-технічної бази для розведення диких птахів. Щойно усе збудували, базу передали безкоштовно Поліському. А далі за схемою Зелінський оприбуткував майно, набувши права на володіння. Відтак чиновники Рівненської ОДА та Т З О В «Мисливське господарство Поліське» незаконно протягом грудня дві тисячі третього року, травня дві тисячі четвертого заволоділи державним майном та коштами в сумі понад триста тисяч гривень, що на той час у шістсот разів перевищувало неоподаткований мінімум доходів громадян. Тепер на базі «Залив» відпочивають мисливці і не тільки. Тут і справді розводять качок та, схоже, для розваги. Тут були перші особи держави.
Берташ часто приїжджає?
Берташ приїжджає деколи, на охоту тільки, і все.
Як часто приїжджає на полювання?
Охота, качка да диш, да, да, это, да, на такі, на парокопитні.
Тут олені?
Ні, тут просто отдих, а. Їздив на Сарни, на Немовичі.
Угу.
Суботу, неділю приїхав.
У цю суботу-неділю були?
Яке, то ж зараз охоти нема.
Окрім цього, любить пан Берташ не лише постріляти, а й на лижах покататися на таких курортах, як Буковель, Закопане, Австрія, Словаччина. Кандидат в майстри спорту по більярду. Є президентом Рівненської громадської організації «Асоціація більярдного спорту», головою опікунської ради школи безпеки та виживання. Подарували пану Берташу коня. На родину Берташа зареєстровано чимало автівок з крутими номерами. Серед них щонайменше чотири «Мерседеси», зокрема «Мерседес-Бенц джі ел п'ятсот п'ятдесят», «Мерседес-Бенц п'ятсот», «Кубік», «Мерседес-Бенц ес триста двадцять», орієнтовно разом на півмільйона доларів. Також є Land Rover Defender дві тисячі восьмого року за понад тридцять тисяч зелених, є ще Range Rover, Volkswagen, Mitsubishi ел двісті беушна за дві тисячі сьомий рік коштує трохи більше двадцяти тисяч доларів, Suzuki ел джі вісімдесят, є ще кілька авто, та найбільша гордість родини Берташів – це мотоцикли. Їх в родині два. Їздить пан Берташ на службовій Тойоті «Авалон». Її та ще кілька представницьких авто Рівненської ОДА щороку орендує ка пе «Автобаза Рівненської облради» за майже два мільйони гривень. У Василя Михайловича два водії. Як розповів нам один із шоферів, він працює в парі. Працівники ОДА та журналісти розповідають, що їхнього керманича возить і діючий капітан міліції Володимир Шилан.
Що самі працюєте? Без напарника?
Як коли?
Бо мені казали, що тут ще, що ви ще там працюєте з таким, як то його звати, Володимиром.
Хто казав?
Та казали, та журналісти казали. Казали, що пан Володимир возить, молодий такий хлопчина, і ви. Що?
Я сумніваюся.
Часом Володимир той, та?
Схоже, аби приховати саме такі факти, охорона Рівненської О Д А зобов'язана не підпускати журналістів і близько до державної установи.
Прапорщик Цепрок. Документи ваші можна?
Дуже приємно.
А що ми порушуємо щось?
Можна?
Службова стоянка.
І що?
Зйомка заборонена.
Ви знаєте, що це є приміщення органів е, місцевого самоуправління?
Да ви що?
Вони не підлягають жодній забороні.
Документи ваші.
Прошу, будь ласка.
Хто вам дозвіл дав взагалі знімати?
Ну, дозвіл.
Хто нам може давати дозвіл?
Перепрошую, панове, ви, ви закони знаєте України?
Скажіть, будь ласка. Ми взагалі живемо в
Це є орган.
Ви, ви ж зайдете всередину, може, в приміщення ще почнете знімати, в комнату до мене.
Якщо потрібно буде, зайдемо.
Не зайдете в комнату до мене.
Якщо потрібно буде, зайдемо.
Давайте ми з вами спорити не будемо, нам вказівки,
Це є державна установа.
Тим більше.
нам вказівки не було.
Вон, вказівки нам давати.
А яка вказівка, якщо ми є...
Хлопці, вчіть закони, органи державного самоуправління.
Ви,
Це є загальний доступ громадян України. Будь ласка, не робіть дурниць і не позорте свою службу.
І не перешкоджайте нашій діяльності.
Вам зразу кажу.
ви не перешкоджаєте наші, добре?
Я зараз, ну, я розумію.
Ваша діяльність полягає в охороні правопорядку.
Ви зняли?
Охороняти, та, правопорядок, ми його не порушимо.
Наразі ми не порушуємо правопорядок.
На даний момент ні, через деякий час ми вас...
Тому, будь ласка, через деякий час підійдіть. От коли ми будемо порушувати, тоді ми вас з радістю зустрінемо.
Якщо ми почнемо тут це, а ми чемно виконуємо.
Я просто чемно, підійдуть інші люди і не так буде.
Хай підходять.
А які інші люди?
То що, ви що,
Перепрошую, ви
Давайте ми з вами, давай,
погрожуєте чи що?
нам погрожуєте?
ні, ну діло в тому, ви.
Я вам не погрожую.
Ви нам погрожуєте.